Ідею нашої геліоустановки ми взяли з природи. Її символічним образом є соняшник. Розроблена нами геліоустановка складається з двох основних частин. Це пристрій для перетворення енергії, що нагадує голову соняшника, та пристрій для орієнтування, що нагадує стебло. Пристрій для перетворення енергії містить концентратор, змінну циліндричну робочу ємність з кришкою, світлопрозорий циліндричний ковпак, тримач та стрижень. А пристрій для орієнтування містить підставку, опору, кронштейн та ручку.
Установку достатньо орієнтувати на сонце раз на одну-дві години. Це пов'язано із тим, що небесна сфера разом із сонцем повертається на п'ятнадцять градусів впродовж години. Орієнтування легко здійснюється за двома кутами світила в горизонтальній системі небесних координат. Установку можна повертати як навколо вертикальної осі, так і навколо горизонтальної осі. Ємності установки можна змінювати. Ось ємність на пів літра, ось ємність розрахована на один літр з тримачем. Продемонструємо, як вона працює. Установку розташовуємо на горизонтальній поверхні. Треба закип'ятити воду. Набираємо воду у робочу ємність та встановлюємо її за допомогою тримача у фокальній зоні концентратора. Накриваємо ємність прозорою кришкою, а в холодну або вітряну погоду ще й ковпаком. Температуру в ємності можна контролювати термометром. Ця геліоустановка розвиває потужність сто тридцять ват та нагріває пів літра води з початковою температурою двадцять градусів до ста градусів за двадцять п'ять хвилин за умови ясного неба.